В Одесі відсвяткували День морської піхоти. Цьогоріч на заході нагородили військовослужбовців та провели змагання з веслування на каяках. Захід розпочали з хвилини мовчання. Військові вшанували пам'ять морських піхотинців України. За словами начальника факультету десантно-штурмових військ Сергія Куза, у заході взяли участь триста людей. Подробиці у сюжеті.
Розпочали захід з хвилини мовчання пам'яті загиблих воїнів морської піхоти України. Далі пролунав гімн України. Потім відбулося нагородження кращих військовослужбовців факультету підготовки спеціалістів десантно-штурмових військ.
Для мене День морської піхоти, ну, по-перше, означає це вшанування самих морських піхотинців та їх подвигів, які вони здійснювали протягом всього існування самої, самої морської піхоти. Важливо завжди пам'ятати своїх воїнів, важливо завжди пам'ятати, які подвиги вони здійснювали. Бо подвиги військових, вони є одними з найголовніших для своєї країни.
Це підтримання наших традицій. Для мене взагалі морська піхота – це як і для кожного військовослужбовця, офіцера морської піхоти, це не просто рід військ, це стан душі. Тому ми готові виконувати завдання в будь-яких умовах.
Під час заходу курсанти продемонстрували висадку групи морського десанту з швидкохідних катерів. Валентин, один з учасників, розповів про підготовку.
Наразі відбулися дії тактичного морського десанту при захопленні е, пункту висадки на морському узбережжі. Це Пе Ка Ем, з нього дуже добре стріляти, кулемет, можна насипати дуже добре. Була теорія, потім ми сюди приїжджали, проводили рекогносцировку, відпрацювали і все.
Усього у заході взяли участь триста людей, розповів начальник факультету десантно-штурмових військ Сергій Куз.
Морські піхотинці чотирьох курс, навчальних курсів. Перший курс вчора здобув право тільки носіння берета морського піхотинця і прийняли клятву морського піхотинця під час проходження входного контролю командуванням морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Це сто третя річниця морської піхоти. Так? В Україні ми розпочали нову фазу і активну фазу, і я впевнений, що це буде продовжуватись третю річницю морської піхоти. Так? Ну, для кожного це свято, я вже сказав, що головне – це питання нагадати про себе.
Завершили захід змаганням з веслуванням на каяках. Юлія Мельничук, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.